Слава Ісусу Христу! Дорогі християни, ще раз і ще раз приємно заглянути в сторінки Слова Божого і з них повчитися, хто є наш Бог, який Він сильний, який Він могутній і наскільки в житті нашому Він дбає про кожного із нас. Він опікується і сиротою, і вдовою. Він знає знедолених, Він знає тих, кому є тяжко, кому є боляче, кому є незрозуміла доля його життя. І один із текстів Слова Божого – це є Псалом 145, 7 по 9 вірш, є описано про велич, силу, могутність Господню. Правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Чудний наш Бог, Його ім'я, воно є величне, сильне і могутнє. Він опікується сиротою, Він знає про біль вдови. І одного разу із сторінок Слова Божого ми знаходимо, що одна мама, яка мала двох синів, будучи вдовою по причині того, що Бог забрав з їхнього дому її чоловіка, батька, маючи проблемний момент, чуючи про те, що буде відбуватися з її синами, це написано в другій книзі царів, і знаючи, що завтра може відбутися з її хлопцями, синами. Вона прийшла і перед Божого чоловіка виливала своє серце, свою біль і свої переживання, безвихідь, нерозрішимість, тупік. Но Бог, використовуючи уста свого слуги, дає напрямок, дає вихід і розрішення в тій ситуації. Як чудно було дивитися про те, як її сини жили далі з нею, бо Бог дав свій вихід, Бог дав своє розрішення. Я хочу сьогодні звернутися до тих, кому є тяжко, кому є боляче, хто в даний час, в даній ситуації переживає скруту в своєму житті. Пам'ятаймо, Бог має силу. Він незмінний, який в часі Старого Заповіту, Він той самий є сьогодні. Він знає, Він може і Він хоче допомогти всякій душі, всякому серцю. Уповаймо на Нього, кличмо до Нього, а Він той, який почує і подасть, і зробить геть більше, чим ми просимо і про що думаємо. Хай Бог вас благословить і кріпить, допоможе і надальше веде своєю сильною святою рукою. А Він має, знає, любить і пам'ятає. Він незмінний.